Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність, мені дуже приємно. І сьогодні у відео я вам покажу і розкажу, що я можу приготувати із помідор. Помідори в мене домашні, ось, і я вже їх помила. Ось, і саме перше, що я буду робити, це я буду відрізати ось цю частинку і буду їх нарізати такими кілечками десь приблизно більше, ніж пів сантиметра, десь до сантиметра, десь, напевно, і є сантиметр. Ось такими шматочками. Так, все. Ось цю частинку вона нам вже не знадобиться, то я її зразу забираю, щоб вона мені не заважала. Так, а ось цими частинками помідор. Далі я беру ось такий корочок звичайний. Ну, я придумала корочок, можливо, ви там щось інше можете придумати. Ось, і вирізаю серединку. Так, і в мене має вийти ось така помідорка. А серединку залишаю, вона мені ще знадобиться. І так всю решту роблю. Роблю я легким нажимом, от, щоб не було, щоб сік не бризнув, а легенько, щоб менше було соку. Якщо, наприклад, помідорка більша в розмірах, то можна брати навіть і звичайну чарочку і чарочкою вичавлювати. Але так як в чарочки більший бортик, то я взяла корочок. Так, ось в мене такі кілечка вийшли. Ну, ось виднося, так, вони в розмірі ось такі. Тобто, якщо пальчика поставити, ну, десь до сантиметра за глибиною. А ось цю серединку, яку я вичавлювала, я її нарізаю міленько. Максимально міленько, як тільки можна. Роблю таку кашку з них. Так, я вже ось серединку з помідорок нарізала, ось, і залишила в лоточкові. Далі я беру сир твердий шматочок і натираю його на міленьку терточку.
Так, скільки вистачить нам. І цей сирочок я кидаю до помідорки. Так, сирочок в мене вже в помідорці, і далі мені потрібно буде ковбаска. Я ковбаску нарізаю тоненькими шматочками, навіть чим тонше, тим краще. Якщо ви любите, щоб було там більше ковбаски, то можете більше нарізати, якщо менше, то менше. Ось так само і сиру твердого. Якщо ви любите більше сиру твердого, то більше можете собі натерти. І ріжу його перше ось такою тоненькою соломкою, і далі малесенькими-малесенькими кубиками. Це я взяла ковбасу копчену, ось можна навіть варену взяти за вашим бажанням. Можна навіть сердельки порізати. Ось, це вже як ваша фантазія працює. Так, ось такими маленькими шматочками я нарізала і пересипаю до решти інгредієнтів. Так, далі я беру 2 зубчика чесника. Можна з чесником, можна без чеснику, це теж за вашим бажанням. Ось, ну, чесник він придає такий більш вираженіший смак. І одне яєчко. Трошки перчу за смаком і соль. І сиплю трішки муки, ну, десь приблизно 2-3 столових ложки. І перемішую це все. Так, все. Начинка готова, формочки з помідор готові. І зараз переходимо до газової плити. Сковорідка в мене вже максимально нагрілася, і зараз я виставляю помідорки.
Вони мають пару хвилин побути самі, і потім ми будемо накладати начинку. Так, у мене вже зо 2 хвилинки пройшло, можливо, трішки менше, і зараз я накладаю начинку. І на маленькому вогні одну сторону перше обсмажуємо і потім будемо перевертати на іншу. Ось я обсмажую одну сторону десь приблизно хвилинки 3-4 на малесенькому вогні, щоб було ледь-ледь, щоб помідорки не підсмажилися сильно і не стали коричневими. Так, вже пройшло хвилинки зо 3 і я легенько перевертаю на іншу сторону. Це зручно робити лопаткою, щоб начинка не випала. І все, і тепер просмажую іншу сторону, так само десь хвилинки 3-4. Так, в мене вже пройшло десь хвилинки зо дві, ця сторона швидше присмажилася, я ось подивляюся, вона вже готова, і я вже її витягую. Складаю я на серветку, щоб серветка забрала лишній жир. І зараз ще одну партію зроблю і повернусь до вас. Ну і ось така краса в мене вийшла із помідорок. Ось, в мене ще залишилась там була начинка, то я їх посмажила як звичайним таким омлетом зробила. Ось, ну і прикрасила, взяла в мене одеський кучерявий салатик і петрушечкою. Ось такий, власне, рецепт. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт, чи він для вас був цікавим. Ось, також діліться своїм варіантом, як ви смажите помідорки, або що ви робите з помідорок. Ось, мені буде приємно почитати ваші варіанти. З вами була Катя, всім гарного дня, дякую вам за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь. Ось, і до зустрічі у наступних відео. Всім гарного дня та мирного неба!